Син нашого загиблого героя Олега, він взяв прапорця з собою, написав ім'я свого тата і поставив сюди в землю. Ми так само поїхали, купили прапорці і в цей же день поставили.
В цьому році приїхала після роковин, просто приїхала побачити цей прапорець. Дивлюся, його немає. Через кілька тижнів приїжджаємо, знову немає. Моє питання: чому?
А вони ж на пластмасовій основі, їх потім дуже важко втикати ще раз. Ну і за півтора року воно ввійшло, ну, потіліпало їх, порвало ті прапорці, потім надписи вже не видно їх, тому що фломастери чи ці маркери повигорали. Ну і я їх, треба було покосити, я їх повитягував оттуда і зложив у мішечок, такий в мене там, ну, мішок є. Ну, я мішка хтось украв, поки я там косив, мішок новенький.